Менше ніж за двадцять років мобільний телефон перетворився з предмету розкошів на необхідність, полегшав, зменшився і навчився фотографувати, робити відео та рахувати кроки. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на ринок Америки надійшов перший серійний мобільний телефон. Пристрій під назвою DynaTAC вісім тисяч ікс виробництва компанії Motorola важив майже вісімсот грамів, а його довжина становила тридцять три сантиметри. Акумулятора вистачало всього на півгодини розмови, а ціна становила майже чотири тисячі доларів. І понеслося. дві тисячі дев'ятого року продаж перших смартфонів на платформі Android в Україні розпочався п'ятнадцятого січня. Від звичайного мобільного телефону смартфон відрізняється тим, що має часткові можливості комп'ютера. Більшість смартфонів працює на ось Android. Завантаживши програму, можна на смартфоні створювати свої текстові документи та багато іншого, як на звичайному П К. iPhone – це смартфон від компанії Apple. Він працює на операційній системі iOS. Тобто всі функції, доступні телефону, будуть доступні смартфону, але не навпаки. Послідовно розглянемо, що у них спільного, якщо брати не конкретні моделі, а середньостатистичні показники. Можливість вставляти одну, дві, три сім-карти. Можливість телефонувати та приймати дзвінки. Можливість приймати та відправляти ес ем ес. Можливість приймати та надсилати ем ем ес, нині маловикористована функція. Можливість слухати радіо та музику. Можливість вставлення додаткових карт пам'яті через слот microSD. Калькулятор, секундомір, диктофон, будильник, календар. Можливість робити фото. Тепер розберемо переваги смартфону. Можливість виходити в інтернет. Можливість знімати відео. Підтримують прослуховування не тільки ем пе три, але й інші формати аудіо. Завдяки більшій діагоналі екрану можна переглядати відео. Наявність операційної системи, що дає змогу використовувати смартфон як міні-комп'ютер. Можливість установити безліч найрізноманітніших застосунків, у тому числі різноманітних ігор.
Використання електронної пошти, здатний замінити електронну книжку, здатний замінити навігатор. Здавалося б, незаперечні переваги смартфону, але й у звичайних телефонів є безліч притаманних тільки їм переваг. Мають довший строк служби, менша витрата енергії, немає ризику заразитися вірусами всесвітньої павутини, простіші в обігу. Навіть люди поважного віку легко засвоюють основні функції, міцніші, менш вимогливі до умов, економніші, менші розміри, легші, вага сто двадцять — сто п'ятдесят грамів, коштує значно дешевше. Такі ось основні моменти. А тепер вам вирішувати, які характеристики для вас важливіші.